Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Новий динозавр Джорджа.
Джордж грається зі своєю улюбленою іграшкою динозавром. Джордж любить гратися з динозавром. Динозавр зроблений з пластику. Його майже неможливо зламати.
Динозавр.
Джордж любить гратися з динозавром у ванні. А ввечері Джордж завжди бере динозавра з собою в ліжко.
Динозавр.
Джордж, твій динозавр зламався.
Ой.
У динозавра більше немає хвоста.
Бідний Джордж.
Цей динозавр був у тебе дуже довго.
Дивно, що він витримав так довго.
Може, вже час купити нового динозавра?
Так, завтра підемо в крамницю пана Лиса.
Це крамниця пана Лиса.
У крамниці пана Лиса продається все.
Я певна, Джордж, ми знайдемо тобі гарного нового динозавра.
Динозавр.
Джордж не хоче нового динозавра.
Дивися, Джордж, великий динозавр.
Динозавр.
Доброго ранку. Чим допомогти?
Ми хочемо купити динозавра з вітрини.
А вже ж. Хороший вибір. Це Діно Рик. Він ричить, ходить і співає пісеньку динозавра.
Вау!
Динорик.
Ми беремо.
Джордж бавиться з Дінориком на подвір'ї.
Джордж, грайся з Дінориком обережно. У нього рухливі деталі, він може зламатися.
Джордж не може бавитися з Дінориком на подвір'ї. Джордж хоче купатися з Дінориком у ванні.
Джордж, якщо Дінорик намокне, він не працюватиме.
Джордж не може купатися з Дінориком у ванні. Настала ніч. Джордж узяв Дінорика з собою в ліжко.
Джордж! Твій Дінорик мене розбудив.
Певно, Дінорику краще спати де-інде.
Джордж не може брати Дінорика з собою в ліжко. Настав ранок.
Чому Джордж такий сумний?
Джордж не може гратися з Дінориком ні на подвір'ї, ні у ванні, ні у ліжку.
Нічого, Джордж. Зате Дінорик співучий. Ой.
Мабуть, батарейки сіли, тату свин.
Уже? Скільки ж тут батарейок?
Сотні й тисячі.
Щоб ричати, Дінорику треба багато батарейок.
Ой, що це? Труба? Вона не працює.
Динозавр. Ага.
Це не труба, Пеппо, це хвіст поламаного динозавра.
О!
Тепер тато свин його полагодить.
Спробую. Думаю, його буде важко полагодити. Ой.
Тато свин полагодив динозавра.
Ура!
Хо-хо. Я спеціаліст з ремонту речей.
Джордж любить динозавра.
Динозавр.
<laughs> Динозавр, динозавр, здрастуй, друже, динозавр.
Динозавр – найулюбленіша іграшка Джорджа в усьому світі.
Динозавр.
<laughs> Динозавр, динозавр, здрастуй, друже, динозавр.
Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Потяг дідуся свина мчить на допомогу.
Дідусь свин вирішив покатати Пеппу та Джорджа на своєму потязі Гертруда.
Гертруда мені подобається.
Дуже добре, що колеса в Гертруди вкриті гумою. Нам не потрібна залізнична колія.
Можна їхати куди забажаєш. <laughs> Мчить дідусів потяг, чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Мчить дідусів потяг, чух-чух-чух, всенький день. <laughs>
Пані кролиця везе своїм великим потягом дорослих на роботу.
Вітаю, дідусю свин. Мандруєте іграшковим потягом?
Гертруда не іграшка. Це мій мініатюрний локомотив.
О, зрозуміло. Бувайте.
Їдьмо швидше, дідусю свин.
Не вийде. Їхати швидше Гертруда не може.
А великий потяг мчить дуже швидко.
Отакої великий потяг зламався.
Що сталося? Ми поспішаємо. Пані кролице, у вас проблеми з потягом? Хо-хо-хо-хо.
Це не смішно, дідусю свин. Пасажирам потрібно на роботу.
Знайдіть такий потяг, що взагалі не ламається, як от Гертруда.
Яка чудова думка. Виходьте.
Що?
Я позичаю ваш потяг.
Пересадка.
А мені що робити?
Залишатися тут і лагодити потяг.
Прекрасно, полагоджу його залюбки.
Як цікаво, іграшковий потяг.
Гертруда не іграшка. Це мій мініатюрний локомотив.
Звичайно, увага, ми рушаємо. А швидше що, неможливо?
Ні, Гертруда – це повільний потяг.
Пані корова чекає потяг на станції.
Ой, що сталося з великим потягом? Він зменшився?
Ні, це іграшковий потяг.
Гертруда не іграшковий потяг. Це наш мініатюрний локомотив.
Ми рушаємо.
Дідусь свин залюбки лагодить будь-що.
Тут дуже багато цікавих деталей.
Ова! Дорожній затор.
Гертруда може їхати по траві.
Ну, звичайно.
До побачення!
Пані кролиця їде навпростець. Повз качиний ставок,
Привіт, каченята!
угору і прибуває на наступну станцію.
Вітаю! А де великий потяг?
Великий потяг зламався. Ми їдемо іграшковим потягом дідуся свина.
Гертруда не іграшковий потяг. Це наш мініатюрний локомотив.
Наступна зупинка кінцева.
Цю деталь отуди, а цю сюди.
Дідусь свин полагодив великий потяг.
Наче новенький.
Кінцева зупинка. Тепер ідіть на вашу важливу роботу.
Заждіть. Ми так довго їхали, що вже й додому пора.
Ой, тоді їдьмо назад.
Та якщо їхати Гертрудою, це триватиме, певно, вічність.
Усім доброго дня! Я полагодив великий потяг.
Чудово, дідусю свин. Пересадка.
Ми рушаємо.
Чекайте, а як же Гертруда? Ми що, її покинемо?
Так, Гертруда.
Не хвилюйтеся. Ми візьмемо іграшковий потяг з собою.
Гертруда – це не іграшка.
Ми знаємо, Гертруда – це мініатюрний локомотив.
Гертруда – це найкращий потяг у всенькому світі.
Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Конкурс домашніх улюбленців.
Пеппа та її друзі у школі.
Діти, завтра у нас конкурс домашніх улюбленців. Принесіть у школу своїх тваринок. Найкраще отримає приз.
Я принесу свою золоту рибку.
А я свого паличника. Я принесу гекона. А я мавпочку. У-у.
Але це не тварина, а іграшка.
Це не іграшка, це мавпочка. У-у-у-у. Ти їй подобаєшся, Денні.
Зоя цілком може принести цю мавпочку. Час додому, діти. І не забудьте завтра взяти своїх улюбленців.
Вечір напередодні конкурсу домашніх улюбленців. Пеппа і Сьюзі готують до нього рибку Голді.
Їж, Голді. Завтра в тебе важкий день.
Я витру твій акваріум.
Класно.
Педро розмовляє зі своїм паличником. Це комаха, схожа на паличку.
Завтра ти поїдеш разом зі мною в школу. Там обиратимуть найкращу тваринку, і ти мусиш перемогти.
Слоненя Едмонд балакає зі своїм геконом.
Поглянь на мене. І ти так зроби. <laughs>
Зебра Зоя спілкується зі своєю мавпочкою.
Мавпочко, а чи ти хвилюєшся перед конкурсом? У-у-у. Завтра поводься слухняно. Не можна бешкетувати. <laughs>
Настав день конкурсу домашніх улюбленців.
Пані Газель, а хто буде вирішувати, чия тваринка найкраща?
Пані ветеринар.
Доброго дня.
Доброго.
О, які у всіх вас гарні тваринки. Дуже весела рибка. А як її звати?
Це Голді. Ви з нею вже бачились.
Її акваріум аж виблискує.
А що Голді любить робити?
Вона любить плавати і робити отак.
Дуже добре. А це хто?
Це мій паличник.
Як його звати?
Стівен.
А що він робить?
Він вдає паличку.
Дивовижно. О, а це що за тваринка?
Це мій гекон.
У нього є ім'я?
Гемідактилус пренатус.
Едмонд дуже розумне слоненя.
Он як. А що він уміє?
Ось що.
О, хто наступний?
У-у-у-у, мавпочка.
А вона навмисно догори ногами?
Так, вона спить.
Зрозуміло, вона чудова. Я теж принесла свого улюбленця, черепаху Тідлс. Вона любить лазити по деревах і...
Хто переміг?
Так, хто виграв приз?
О, приз отримує <laughs> черепаха Тідлс.
Пані ветеринар обрала переможницею свою тваринку.
Так нечесно.
Це ж ваша тваринка.
О, ні. Я маю на увазі, це найкраща черепаха. А найкращою рибкою у нас стає рибка Голді.
Ура!
Найкращим геконом я оголошую гекона.
Ура!
Приз тому, хто найбільше схожий на паличку, отримує Стівен.
Ура!
А найкращою мавпочкою.
Пані ветеринар, це не справжня мавпочка. Вона іграшкова.
А найкращою іграшковою мавпочкою стає мавпочка.
Ура! Пані ветеринар, то яка ж тваринка таки найкраща?
Вони всі, ці веселі та здорові тваринки, вони диво.